У Івано-Франківську відзначили 115-ту річницю від дня народження Степана Бандери. Близько двох сотень мешканців та гостей громади зібралися біля його пам'ятника на Європейській площі, щоб віддати шану провіднику української нації.
Для нас це символ незламності, символ духу і символ перемоги. Ми віримо в те, що так як Бандеру бояться росіяни, скільки років його вже нема в живих, так поважають і цінуємо його ми і любимо. Тому з вірою в це ми переможемо.
Завжди вшановую, родина вшановувала. Бандера наш герой, він буде ним завжди. Так навчатиму внуків, так нас вчили батьки.
За словами очільника Івано-Франківської громади Руслана Марцінківа, ідея просвітництва націоналіста Степана Бандери надихає українців особливо сьогодні, у час боротьби.
Сьогодні символічно, що франківці як кожного року і цього року прийшли до пам'ятника Степана Бандери, щоб помолитися і щоб віддати шану провіднику, віддати шану тому герою, який насправді загинув в боротьбі з Московською імперією. І це є приклад тої боротьби, яка сьогодні триває за існування української держави.
Військовий капелан отець Олекса Куйбіда уже понад 3 десятиліття з року в рік 1 січня відвідує місця на Прикарпатті, які пов'язані із провідником нації Степаном Бандерою. Каже, віддаючи шану герою, сам наповнюється тією енергією української ідеї.
Мене, знаєте, весь час притягує як військового капелана постать Бандери, як ідеолога. Тому що ми від нього надихаємося. Головне – дух, ідея, а зброя знайдеться. Головне, щоб ми вірили в перемогу.
Для кожного українця це прізвище пов'язане із стійкістю та боротьбою.
Для українського суспільства він вже давним-давно є героєм. На жаль, ще немає тої сміливої влади, яка визнала по факту його указом Героя України. Але це все попереду. Наскільки наші окупанти бояться Степана Бандери? Не скільки його, а скільки тої ідеї, ідеї українського націоналізму. Тому що саме ця ідея сьогодні допоможе Україні в першу чергу перегрупуватися, стати сильнішою і все ж таки перемогти у цій непростій війні.